Зустріч представників влади міста з делегацією Республіки Польща продовжилася у Центральній міській бібліотеці, де відбулася презентація виставки «Польські жінки в сучасній науці». Якими здобутками прекрасної частини людства дивували закордонні гості, знають наші кореспонденти, які підготували наступний сюжет.
Виставка «Польські жінки в сучасній науці» створена задля об'єднання народів, зміцнення дружніх відносин українців з поляками. Керівник польської спільноти в Павлограді «Єднання нації» Денис Гречко привітав учасників та організаторів виставки.
Я очень рад приветствовать гостей и участников нашей выставки, посвященной чудесной теме «Польские женщины в современной науке». Вот. Эта выставка организовывается нашей польской общественной организацией за поддержки Генерального консульства Республики Польша в Харькове. Вот. И цель этой выставки – дать э, видение жителям нашего города, нашего региона о роли польских женщин в зарождении и формировании нашей современной науки.
Консул Республіки Польща в Харкові Аніта Сташкевич розповіла про історію виставки та її значення для двох наших країн.
Ця виставка є таким першим підтвердженням нашої співпраці. Виставка «Жінки в науці» була приготована через Польську академію наук у Варшаві та Російську академію наук в Москві. Вона була відкрита в Польщі у Варшаві в дві тисячі одинадцятому році.
Аніта Сташкевич поділилася своїми позитивними враженнями від екскурсії пам'ятними місцями Павлограда, організованої виставки та висловила сподівання стосовно дружньої співпраці в майбутньому. До привітань та побажань консула приєдналися також інші гості виставки.
Виставка презентує жінки, котрі е, працювали е, в науці в різних напрямках. Як сказав е, голова польського товариства, е, це і археологія, медицина, право, хемія, фізика. Е, думаю, маю таку надію, що е, виставка буде для вас цікавою і е, ми таким польським акцентом розпочинаємо свою співпрацю.
Про важливий внесок польського народу у життя та розвиток Павлограда зазначила директор Павлоградського історико-краєзнавчого музею Тетяна Ведмідь, адже й сьогодні у нашому місті мешкає численна кількість поляків.
Нам очень приятно, конечно, что в нашем городе происходит вот такое вот событие. Выставка «Женщины в науке» — это очень прекрасно, и потому что действительно, как музей мы занимаемся изучением Истории жизни, э, заселения нашего края, культуры и быта тех национальных меньшинств, которые живут в нашем городе. На сегодня можно сказать, что э, семь процентов может быть поляков у нас, может быть больше, может быть меньше. Это предстоит еще выяснить. И выяснить, конечно, музею предстоит вместе с обществом польским сегодня действительно тех людей, которые э, внесли свой вклад в развитие нашего города на рубеже девятнадцатого-двадцатого века.
Культура об'єднує народи, і саме завдяки їй представники двох держав зустрілися на виставці у нашому місті.